Ви коли-небудь чули про те, що необхідно знати декілька мов, щоб подорожувати? Або про те, що обов'язково треба їсти саме місцеву їжу, щоб відчути та по-справжньому зрозуміти країну? Ну або про те, що туристів завжди обманюють. Всі ці історії можуть бути цікавими, але всі вони міфи або стереотипи. Я підібрав декілька таких найбільш поширених та відомих міфів, що блукають інтернетом, та спробую їх зруйнувати. Перший міф говорить про те, що ви повинні знати декілька мов, щоб подорожувати. Це не зовсім правда. Хоча знання різних мов може допомогти вам зрозуміти місцеву культуру та вільніше себе почувати в новому місці. Але для цього не обов'язково знати кілька мов. Часто достатньо знати англійську мову в якості основної мови спілкування з іншими туристами та з місцевими мешканцями.
English class vocabulary.
За оцінками, які я знайшов в інтернеті, близько 1,5 мільярда людей в світі знають англійську мову, а це приблизно 20% всього населення Землі. Ну, тому шанси, що вас зрозуміють, якщо ви будете знати саме англійську, ну дуже великі. І навіть якщо ви не знаєте англійську, а тим більше ну не можете говорити на мові країни, куди ви приїхали, ви все ще маєте шанс порозумітись. І ні, я зараз абсолютно не про гроші. Залізьте у кишеню штанів та дістаньте свій телефон. Ні, не треба телефонувати Галі, яка знає англійську. Потрібно використати безкоштовний додаток для перекладу, наприклад, Google Translate. Ці додатки допоможуть вам зрозуміти інших та спілкуватися з ними вільніше. Якщо вже згадали за гроші, є ще один міф, який стверджує, що туристів завжди обкрадають.
Everybody run those clocks!
Це міф, який може викликати паніку та страх у тих, хто вперше подорожує, ну і у дуже переляканих людей. Хоча крадіжки та шахрайство можуть статися у будь-якій країні, і у туристів дійсно більше шансів стати жертвою обману, ну бо вони вважаються легкою мішенню для злочинців. Це ще не означає, що усіх туристів мають пограбувати. До прикладу, за даними 2020 року, які мені видав ChatGPT, загальна кількість злочинів в Італії склала близько 2 мільйона, що становить приблизно 33 злочини на тисячу жителів. Що ви не знаєте, що таке ChatGPT? Ну тоді тільки для вас і тільки сьогодні в описі буде посилання на відео про це. Ну так от, так повернемось до наших крадіжок. Все залежить і від вас, і від країни, яку ви обрали. Високий рівень бідності, недостатній контроль з боку влади, висока кількість туристів тощо можуть і призводять до більшої кількості злочинів. До списку таких країн відносяться Таїланд, Індія, Єгипет, Туреччина. Там шанси, що вас пограбують, будуть трішечки вищими. Але якщо ж для свого відпочинку ви обрали інші країни, ну, наприклад, Європу класично, тоді можете сильно не хвилюватися.
Але завжди краще бути пильним та не носити з собою багато грошей. До речі, про те, як обманюють туристів, у мене є повноцінне відео на каналі. Також рекомендую його переглянути, воно дуже цікаве, як на мене, і посилання буде в описі до цього відео також. Міф 3. Ви повинні їсти місцеву їжу, щоб зрозуміти країну чи місце, де ви знаходитесь. І це теж міф. Хоча їсти місцеву їжу може бути весело та цікаво, ну і просто для фото в Інстаграм підійде. Але це ще не означає, що місцеві страви смачні та безпечні для вашого здоров'я. Насправді навіть безпечніше їсти відому і перевірену вами класичну їжу, до якої ви звикли. Звичайно, якщо ви не хочете провести решту відпустку на білому троні. По тій самій причині завжди варто дотримуватись правил гігієни, враховувати ризики та пити лише бутильовану воду. Якщо ви додивились до цього місця, я буду вдячний за лайк та підписку. А ще алгоритми YouTube дуже люблять довгі коментарі. Від 5 слів, будь ласка. Повертаємось до наших міфів. Щоб бути справжнім туристом, потрібно відвідати всі туристичні місця. Ну, це не зовсім так, хоча відвідування популярних місць може бути цікавим та подарує вам чудові фотографії для тих самих соцмереж, це ще не означає, що вам потрібно і обов'язково відвідати кожне туристичне місце. Ну, це ж просто не забіг від точки до точки, і точно не змагання, хто більше побачить. Ну і банально через таку гонку у вас, можливо, навіть не буде часу насолодитись атмосферою міста, в яке ви приїхали, оскільки більшість часу ви проведете в черзі у вхід до визначних цих місць. Іноді найдивніші та найбільш віддалені місця можуть бути найцікавішими. П'ятий міф – туристи завжди платять більшу ціну. Це теж міф, але залежить, як на нього подивитися. У деяких країнах дійсно є така назва, є такий термін «туристична ціна», але це не завжди означає, що ви повинні платити більше. Часто досвідчені туристи рекомендують початківцям торгувати за ціну та шукати знижки, а у деяких арабських країнах це взагалі частина процесу купівлі і продажу. І також не завжди така туристична ціна є несправедливою та завищеною. В першу чергу тому, що вона може включати додаткові послуги та гарантувати вашу безпеку. Ну, до прикладу, включати страхівку від нещасного випадку. От це дуже популярна річ у Єгипті, коли ви їдете, наприклад, у дайвінг. Так? А якщо розглядати такі звичайні витрати на житло, на їжу, на транспорт, на інші побутові послуги, то туристи за них платять стільки ж, скільки і місцеві мешканці. Отже, як бачите, декілька найпопулярніших стереотипів про подорожі виявилися таки міфами. Насправді, подорожі – це неймовірний спосіб дізнатись більше про світ та його культуру, а також насолодитись пригодами та новими знайомствами. І щоб ви не робили, завжди пам'ятайте про те, що безпека і комфорт – ваші головні пріоритети. Також бажаю вам чудових подорожей та незабутніх вражень. До зустрічі в нових відео. Пока!